Всім привіт! Нове відео, новий відеоогляд. Сьогодні я пропоную подивитись, в мене на продажу ділянка знаходиться місто Подгороднє, Дніпропетровська область. Ділянка 6 соток правильної форми під будівництво. На ділянці повністю є капітальний паркан, автоматичні ворота, підведено електроенергію. По вулиці є газ. Знаходиться, як я казав, в місті Підгороднім, поруч магазини, школи, дитячий садочок. До міста Дніпро приблизно 10 кілометрів. Дуже хороше розташування, тому кому цікавить під будівництво, дзвоніть, пишіть, залюбки вам покажу. Ціна дуже приємна.